Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми продовжуємо знайомитися з морським курортом під назвою Копер у країні Словенія. І сьогодні у нас в програмі прогулятися центральним променадом міста Копер, подивитись на центральний парк і оцінити пляж під назвою Žusterna Beach і дати йому оцінку за нашими критеріями. Отож, let's go Žusterna Beach! Поруч з морем бачимо, є ось така прогулянкова алея з деревами і лавочками, а тут знаходиться центральний міський парк. Бачимо, що Євросоюз давав кошти на його відновлення. На жаль, травичка вже в серпні не така зелена, як вона може бути весною, тому що вона вигоріла під палючим літнім сонцем. Але парк доволі культурний і доглянутий. Є тут алейки, є рослини, гуляють мами з дітками, можна покататися на самокаті або на велосипеді. Є тут такі стилізовані красиві лавочки, мармурові, напевне. Ось такі алейки, підсвітка тут ввечері. І таке спокійне, тихе місце для відпочинку у центрі міста. А ми рухаємось далі на Žusterna Beach.
Також поблизу моря можемо бачити, що тут є волейбольний майданчик, футбольне поле, баскетбольний майданчик, гойдалки, також невеличкий спортивний майданчик, батут для дітей і гарне місце для відпочинку. А ще однією цікавинкою тут є відокремлена зона під назвою Dogs Beach або ж собачий пляж. Тому тут так багато власників чотирилапих друзів людини. А ще тут є ось мостик, з якого можна зробити класні фото на цю Коперську затоку. І цей мостик через річку, яка впадає прямо в море. Цікаво подивитися, який вигляд з нього. Це називається собачий пляж. Бачимо, тут всі приходять вигулювати собак. Маємо вхід. Тут також є бар біля цих спортивних майданчиків. Не знаю, скільки це коштує, написано, наче безкоштовно. Ось сюди входити треба. Так, а тут ще є парковка для невеличких моторних човнів в цій спокійній протоці, так скажімо. Так вони виглядають, там автомобільний міст, а тут пішохідний міст. І далі продовжується у нас променад. Ось такий красивий вигляд має. Можемо подивитись на танкери, які виходять з Коперського порту. Там ще один спальний район міста. Це вже більше на виїзді. І навіть видно звідси Італію. А там уже Італія у нас з того боку. За цим мисом вже кінчається словенське узбережжя Словенської рів'єри. А ми рухаємось далі. Надзвичайно красива набережна тут, прогулянкова алея. Все покошено просто ідеально на п'ять з плюсом зірочок. Кожне дерево має ось такі підпорки. Свіженькі молоді дерева. Нещодавно, певно, це зроблено. Тут ось такі гравій, там є асфальт, окремо пішохідна алея, такі лавочки великі мармурові, де можна споглядати вигляд на порт і на променад. Окремо велосипедна дорога, машини не заважають. Тут також люди засмагають і плавають, але тут кам'янисте дно. А ми рухаємось більш до такого галькового, до дрібної гальки пляжу.
Кажуть, це новий пляж міста Копер. Є ось такі штуки для сміття, красиві смітники, не то що якісь там старі. Велопарковочку тут бачимо, ось така алея хвойних дерев, всі однакові, як на підбір. Дуже красиво. Словенцям величезний респект летить за те, що так доглядають за своїм містом. Прибули ми на цей пляж Žusterna і були розчаровані, тому що на картинці в гуглі була трохи інша картина. По дорозі сюди ми бачили набагато кращі пляжі. Тут, звичайно, інфраструктура на високому рівні, але ось ці купальні нам не дуже заходять з бетонних плит. Тут, ось бачите, відділені такі, як ніби басейни з морською водою, також відділено окремо зона для купання. Є ось дитячі гірки, які, можливо, для тих, хто подорожує з дітьми, це і буде в кайф. Є ось пост рятівників. Тут є переодягалки, є дитячий майданчик з гірками. Потім, що тут ще ми маємо? Маємо тут великий басейн, він платний, наскільки я розумію. Є кафешка. Тут є душі, туалети, звичайно. Це ось, бачите, зроблено для людей з обмеженими можливостями, що є плюсом, але захід у воду тут не дуже хороший. Є тінь, є також книгарня, яка, як і на попередньому пляжі, так розумію, це популярна тут опція.
Пляж сам безкоштовний, сюди можна доїхати громадським транспортом або автобусом чотири, ой, автобусом п'ять або автобусом шість. вісімдесят центів коштує, від центрального ринку відправляється від зупинки Тижниця. Є ось так само тут скриньки для того, щоб лишити речі. Цікаво, як вони працюють. Давайте поглянемо. Наприклад, ось хочемо закрити якийсь код. Напевно, треба платити гроші за цей бокс. Ось тут можна почитати якусь книжечку. Так, а ось тут є такий басейн. Хто не хоче купатись в морській воді, хоча це було б дивно, то може покупатись в басейні. Ось зупинка громадського транспорту відразу біля цього пляжу є. Ось так виглядає переодягалка. Там платити за вхід окремо на басейн. А ми підемо, дослідимо інший пляж, який був біля набережної, хоч там немає цієї інфраструктури, але захід в воду набагато краще. Тому оцінку цьому місцю можете дати самі, якщо приїдете. Воно мені дуже подобається відпочивати тут. Також тут маємо парковку для мотоциклів, велосипедів для двоколісного транспорту. Є кілька готелів тут, ресторанчиків і також аквапарк з одноіменною назвою Žusterna. А ми пройдемось трохи назад, повернемось на кращий пляж. Отже, обрали ми ось цей пляж для відпочинку. Покажу вам, як він виглядає. Маємо тут середньої величини гальку. Ось досить місця для всіх. Є така лавочка кам'яна, де можна посидіти. Є тінь, є дерева, є тут такий острів ще кам'яний. Вода просто надзвичайно прозора, шикарна. Тут затока, немає великих хвиль. Можете пересвідчитись самі, навіть не видно, де починається вода, настільки вона тут чистюща. Власне, інфраструктурою можна користуватися і того пляжу, тут недалеко пройтись, якщо захотіти. Є парковка, є велодоріжка, як я вже зазначав раніше. В принципі, в принципі, все для відпочинку тут є. Недалеко зупинка та автобусна, в принципі, тут п'ять хвилин максимум пройтися, якщо вам треба так сильна інфраструктура. За всіма іншими критеріями цей пляж в сто разів кращий, ніж всі інші, які ми бачили в цьому місті. І бачимо гарний вигляд. Там уже Італія, там кінчається Словенія, де Белі Ртіч, там туди завтра, певно, поїдемо. Бачимо морський порт Копера, променад. Дуже красивим виглядом можна тут відпочивати.
Отже, дамо оцінку цьому пляжу. Якщо враховувати той факт, що інфраструктура пляжу Žusterna знаходиться в пішій доступності, то за інфраструктуру можемо поставити п'ять з плюсом, тому що там є душі, переодягалки, туалети, є камера схову для речей, є книгарня, є басейн, є купальня, є гір-, гірки у воді дитячі, для того, щоб діти могли пострибати, покататися з них, є дитячий ігровий майданчик, є зупинка автобусного транспорту, є пішохідна доріжка, є велосипедна доріжка, все для комфортного відпочинку. п'ять з плюсом наша оцінка. Далі йдемо. Чистота води. Чистота води просто кришталево чиста джерельна вода. п'ять з плюсом за чистоту води ставимо і п'ять з плюсом за теплоту води ставимо, тому що температура води плюс двадцять шість, на дворі сьогодні плюс тридцять один градус за Цельсієм. І що в нас далі контингент людей тут в мільйон разів менше, ніж на центральному міському пляжі, набагато він ширший, більший, менші хвилі, тут не огороджена зона для купання, можна купатись, плавати, скільки влізе, тому п'ять з плюсом за це ми ставимо. Ну і сам пляж, піску немає, є дрібна галька, але є травичка покошена, на якій дуже зручно лежати, є тінь, є в принципі тут променад для прогулятися, є е, все для комфортного відпочинку. Ставимо п'ять з плюсом. Отож, середня оцінка цього пляжу п'ять з плюсом. Як на мене, це найкращий пляж у Копері з тих, які мені поки що довелось тут протестувати. Отож, якщо ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, також коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. Ви маєте змогу підтримати цей канал на Патреоні або ж на Приватбанк чи на Татрабанк. Деталі в описі, всі кошти будуть передані на Збройні Сили України. І до зустрічі в новому відео. Всім бувайте!